Давай борщ. Дай борщ.
Давай борщ.
Давай борщ. Борщ.
Покажи борщ.
Я умоляю.
Що?
Покажи борщ. Дай борщ.
Так, тут м'ясо.
Даже м'ясо є.
Вау! Боже, що за краса.
Oh my God. Я тут буду плакати. Клас, вообще.
Тут ще м'ясо.
Капусточка!
Ти подивись на великий.
О, м'яско. Мені капусточка дуже подобається.
Клас. Вау, просто.
М'яско, м'яско.
Вау. Ой, м'ясо взагалі вау. Дуже гарно.
О, дякую.
Боже, а що це за краса?
Подивіться на капусточку.
Бурячок, капусточка, диви, а м'яско яке.
Тут ще картопелька маленька.
А це що, цибулька?
Можна? Анна Петренко, коли ти нам приготуєш борщ?
Вже!